Спочатку з'являється біла цятка на яснах, щось схоже на прищ або невеличку шишку. Але під цією дрібницею може ховати справжнє вогнище хронічного запалення, яке повільно отруює весь організм. І навіть якщо нічого не болить, це зовсім не означає, що все добре. А гній з бактеріями потрапляє в шлунково-кишечний тракт, носоглотку, кров і запускається ланцюг проблем. Погіршення імунітету, постійна втома, проблеми з травленням, висипання і схильність до застуд. І це тільки початок. З вами Віктор Ступніцький, стоматолог-хірург. І сьогодні розберемо, чому не можна ігнорувати навіть невеличку цятку на яснах. Свищ – це отвір у яснах, який сполучається з гнійним вогнищем десь у кістці або біля кореня зуба. Зовні він може виглядати як невеличка біла цятка чи прищик. І багато хто думає, що це дрібниця. Але насправді це вже ознака хронічного запалення, яке довго розвивається всередині кістки. Проблема в тому, що цей гній – це постійне джерело бактерій. Вони разом з токсинами потрапляють у кров, і з часом це може призводити до ураження мікрофлори кишечника, проблеми з засвоєнням вітамінів і ослаблення всього імунітету. І якщо зовсім ігнорувати цю проблему, то інфекція може поширюватися далі на області і глибше в кістку, або на сусідній анатомічній області. Звичайно, у рідкісних випадках гнійні процеси переходять у сепсис – загальне зараження крові, яке вже реально загрожує життю. Так чому взагалі виникає свищ на яснах і чим це реально може закінчитись? Перша причина – це травма зуба. Це може бути удар, падіння або навіть мікротріщини, про які ви навіть не уявляли і не знали. У середині зуба починається відмирання тканини, утворюється гній і він шукає собі вихід назовні. Друга причина – це глибокий карієс, який дійшов аж до нерва. Інфікував нерв і нерв перегнив. І якщо його не лікувати вчасно, інфекція запускається в корінь, а потім переходить в кістку. В даних відео я розповідав, як дорого лікувати глибокий карієс, а з цією проблемою ще додається загроза життю. Третя причина – це погане лікування зуба. Це коли погано очищаються канали зуба або ставлять неякісну пломбу. Усе це залишає всередині бактерії, які поступово перетворюють корінь зуба на гнійне середовище. Зрозумійте, свищ – це вже не просто локальна проблема. Це постійне джерело інфекції, яка разом із кров'ю може розноситись по всьому організму. У важких випадках гній проникає в гайморові пазухи, що провокує гнійний гайморит. І це вже лікування йде стаціонарно в больниці. Якщо ви знайшли в себе ці симптоми, то терміново зверніться до лікаря. А щоб не пропустити важливі поради про здоров'я зубів і ясен, підпишіться на канал. Але, на жаль, є ситуації, коли лікування вже не допоможе. Наприклад, якщо інфекція настільки запущена, що кістка навколо кореня розсмокталася, а сам корінь тріснув або зруйнувався. У такому разі зуб треба видаляти разом з гранульомою, інакше гній продовжить накопичуватись. Щоб ви розуміли, в мене був реальний випадок, наскільки небезпечний може бути звичайний на перший погляд свищ. До мене звернулася пацієнтка зі скаргами на гнійне виділення жувального зуба на яснах. Від лікування вона відмовилась і вирішила почекати, понаблюдати за цією шишкою. Згодом вона прийшла, і ця шишка вже утворилась не на яснах всередині рота, а на шкірі під щелепою. Тоді прийшлось вже видаляти зуб, видаляти гранульому, вичищати цей свищ на шкірі і зашивати, і робити рубець на щоці. І взагалі це було просто жахливо. Тобто не затягуйте цю проблему. Спочатку я роблю діагностику, це комп'ютерна томографія або рентген, щоб точно побачити, де знаходиться джерело інфекції. Далі часто використовуємо гутаперчевий штифт. Його вводять в свищевий хід, щоб чітко визначити, куди саме веде канал і де скупчується гній. А після цього починається основне лікування. Це очищення каналів зуба, ретельна антисептика, обов'язкова ізоляція зуба спеціальним кофердамом, щоб нічого зайвого не потрапило всередину. В таких складних випадках ми працюємо під мікроскопом, щоб не пропустити жодної дрібниці. Зазвичай лікування свища потребує як мінімум двох прийомів. За цей час канал промивають, ставлять ліки, а потім уже пломбують. А якщо канали настільки складні або запущені, що стандартне лікування не допомагає, тоді застосовується апікальна хірургія. Це мікрооперація, коли хірург через невеликий розріз видаляє уражену частину кореня разом із гнійним середовищем. От чого категорично не можна робити, якщо у вас з'явився свищ. По-перше, не треба мазати його гелями або якимись народними засобами. Це взагалі не допоможе прибрати джерело інфекції, яке знаходиться глибоко всередину кістки. По-друге, не можна намагатися закрити свищ самостійно. Іноді люди думають, що якщо покласти якісь компреси або перестати чіпати, отвір закриється і все пройде. А насправді тут є серйозна небезпека. Коли отвір зачиняється, заростає зовні, інфекція всередині і нікуди їй діватись, вона починає скоплюватись всередині і починається внутрішній ріст цієї кісти, що призведе ще до більших проблем. Так, є поодинокі випадки, коли інфекція різко нагоюється, це утворює остеомієліт або навіть флегмону. А флегмона – це розлите гнійне запалення, яке загрожує вашому життю. Досить за проблеми. Якщо вас навіть нічого не безпокоїть, моя вам порада – раз на 6 місяців звертатись на профілактичний огляд. Це базова профілактика, яка допоможе вчасно помічати проблеми ще на ранніх стадіях, коли все можна вирішити швидко і безболісно. Якщо ви помітили подібні симптоми, не відкладайте візит до лікаря-стоматолога. У таких випадках зволікання може дуже дорого обійтись. Під цим відео напишіть, стикались ви або ваші близькі з лікуванням свищів. Буде цікаво почитати ваш досвід. І обов'язково відправте це відео рідним, щоб якнайбільше людей могли вчасно розпізнати проблему і уникнути ускладнень. З вами був Віктор Ступніцький, ваш стоматолог. До зустрічі в новому відео. І не забудьте підписатись на цей канал.